Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас 11 серпня 2022 року. Вирішив засняти коротеньке відео, яка зараз малина в цей період. Збираємо малину. Ось видно, що багато ще де цвіте. Сорт Зюгана. Видно, що тут буде до 40 чи 50 штук ось понав'язувалися. Чимало є. Ну і вже кілограм 150 я собрав ось таких чудових смачних ягод. Аби не дощі, можна було б і більше. Тому що я дивлюся, що ягода крупна, велика, її багато. Що не може не радувати господарів. По 120 гривень я продаю зараз малину і просять іще. Ну, тут ще треба подв'язувати, роботи хватає. Ну, вирішив засняти, що урожай достигає. Видно, що ягод багато. По всіх рядах є. Є чималі, є червоних. Треба збирати. Ну, у нас тільки дощ недавно закінчився. Ось такі ягодки нав'язуються, ще цвіте багато. Ну і вже собрали чимало теж. Ось така ягода крупна, велика. Що завтра не буде доща, може подживлю ще. Ну, видно, що чимало. Навіть є, звісно, проблеми. Но я з ними борюся успішно. Ну, я дивлюся, ж радую, все повинно бути у ягодах. Воно як достигне в один момент. Ну, видно, чимало понав'язувалося ягодок. Ось така плантація.
Тут ось цього взагалі ще багато цвіту. Буде до самої покрови. А якщо буде тепло, то буде і більше ягоди. Ну, подивимося. А тут ще тільки цвіте і в'яжеться. Це я обрізав рано, після того, як буряти звідси пішли, цей рядок весною. Ці всі восени, ну а цей весною. Видно, що він відстає. Весняний, ну нічого, я думаю, що теж ягоду я з його получу. Та що краще обрізати осінню. Сорт Зюгану. Того що зараз 11 серпня, ну ще до вересня, та думаю, що ще зберемо з цього рядка, побачимо. Подивимося, дивлячись, яка осінь буде. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.